Ще щось світло. Що це? Якщо мене хтось чує чи бачить, скажіть, чи добре мене чути і чи добре мене видно. Ну, чекати не будемо, бо, можливо, не всі можуть зайти на ефір. Яка буде тема сьогоднішньої розмови? Тема сьогоднішньої буде розмови, я, напевно, в попередніх своїх відео давно говорив, а в дописах писав. Це про роль судової влади і про те збочене бачення, яке є на сьогоднішній момент деяких. Судова влада здійснює не лише правосуддя, а вона й повинна виконувати виховну роль. І ця виховна роль стосується не лише населення, а й правоохоронних органів. Тобто представники судової гілки влади повинні вказувати на помилки, на недотримання вимог закону і не пропускати їх. Що стало причиною цього ефіру, цього відео? Сьогодні я прочитав публікацію, де була така фраза з рішення суду. У разі визнання доказів недопустимими, суд має мотивувати свої висновки про істотне порушення вимог кримінально-процесуального закону, зазначивши, які саме чиї права і свободи було порушено і в чому це виражалося. Оцінюючи докази на предмет допустимості, відповідно до критеріїв, встановлених кримінально-процесуальним законом, суд виходить з обставин конкретної справи і повинен мотивувати кожне своє рішення. Де ж тут закралась помилка і що не так, чи може все не так? Ну, помилка тут В тому логічному збоченні, яке відбувалося в Україні, починаючи ще з часів ратифікації Європейської конвенції з прав людини. Як я вже раніше розповідав, цю конвенцію і практику Європейського суду з прав людини стали доводити спочатку до суддів. Суди її почали застосовувати. От, спочатку був такий період, коли Європейський суд з прав людини просто-напросто констатував порушення. Він не стягував ніяких компенсацій. Доброго вечора, Русланка. Мене чути добре, напиши. Він не стягував ніяких компенсацій, і більшість правоохоронців вважало, ну от Європейський суд констатував якесь порушення, і раді Бога. Так можна і жити далі. О, тобто нічого страшного не відбулося. Потім цю практику Європейського суду стали потрохи доводити до... О, дякую, бачу, що відмінно чути. До прокурорів, до поліцейських. От. Це було ще за умов старого ка пе ка. Новий ка пе ка був значно прогресивнішим. Взагалі це чудовий інструмент. В руках спеціаліста він дає велику можливість стороні захисту. Надав значно більші можливості сторони захисту, ніж було за старого ка пе ка. Хоча й за старого ка пе ка сторона захисту мала доволі збалансований рівень прав порівняно з стороною обвинувачення. Але новий ка пе ка більш детально попрописував певні процедури, де, де йде втручання в права осіб, учасників кримінального провадження, чи навіть не учасників кримінального провадження. І дотримання цих процедур є гарантією прав особи. Так от, в кожній справі суд, я особисто вважаю, повинен перевіряти відповідність дій правоохоронців вимогам ка пе ка. Якщо ще спочатку, самого, на стадії судового контролю, який є невід'ємною частиною здійснення правосуддя і однією з функцій судової гілки влади, і здійснює її той, той же самий суд в статусі слідчого судді, він буде вказувати на ці помилки, то ми не будемо мати тих проблем, які виникають зараз, коли справи надходять до Верховного суда.
Ну, от, і це все пов'язано з людською природою. Ви розумієте? Ну, багатьом важко переступити через себе і через об'єктивність. Тому що я казав, що є злочин, це юридичне поняття і є об'єктивне поняття. Юридичне поняття – це злочин, коли особа визнана і засуджена за злочин, і вирок цей набув законної сили. Це констатовано судовим рішенням. Є об'єктивне поняття, коли злочин вчинено, він існує в дійсності, однак за його вчинення ніхто не притягнутий і ніхто не відповів. Можливо, навіть його і не зареєстрували в єдиному реєстрі досудових розслідувань. Однак він же ж існує, тому що дії певних осіб містили склад кримінального правопорушення і ним було заподіяно шкоду. Так от, дуже часто мої колеги, коли вони бачать об'єктивне існування злочину, вони вдаються, як кажуть адвокати, до підтирання соплів, підтягування штанів правоохоронцям, намагаючись якимись словами от, обіграти ситуацію, якісь недоліки і, так би мовити, формалізувати чи надати юридичний характер тому злочину, який об'єктивно існує, але щодо юридичного розслідування, якого були допущені великі помилки. І питання тут е, стоїть в тому, що це людська природа. Но це неправильно. Тому що е, та ж сама Європейська конвенція з прав людини і неодноразово в своїй практиці, практиці Європейський суд зазначав, що кожна людина вправі очікувати, що її справа буде розглянута відповідно до того процесуального закону, який діє в цій країні на цей час. І тим більш питання належності, допустимості доказів Європейський суд не оцінює. Для цього є критерії, визначені національним законодавством. І не потрібно думати чи зважати на те, що Європейський суд колись потім буде казати Україні, що от було неефективне розслідування. От. І не треба робити винним, винним суди в цьому, що було неефективне розслідування. Ну, будемо просто казати, що слідчі і прокурори порушили вимоги закону під час збирання доказів, внаслідок чого вони були визнані недопустимими, і внаслідок того мало місце, можливо, навіть виправдання об'єктивно винної особи. Юридично вона не винна, а об'єктивно вона, да, вона вчинила злочин. Ну, у нас же ж як? Не факт, що ну, зловити це ще не все, треба ще довести винуватість, а деякі не можуть довести винуватість. Справа стосувалася висновку експерта, зокрема щодо тієї ситуації, коли експертизу призначив слідчий, який не входив до групи слідчих. Ну, я знаю тільки один випадок, коли таке може бути. І це вбивство, щоб ви розуміли. Чи тяжкі тілесні, що не звернув уваги. Я знаю один випадок, коли таке можливо. Це коли слідчий вніс відомості до єдиного реєстру і ще до того моменту, коли е- створена слідча група, він проводить невідкладні слідчі дії. А що це повинно бути? Це повинно огляд місця події, огляд трупа, призначення судово-медичної експертизи. Я вже не хочу сказати, що в багатьох регіонах судово-медична експертиза трупа проводиться за відсутності самого трупа, що є грубим порушенням вимог К П К. Розумієте? А тут, ну, я не зміг, проаналізувавши ті рішення, зрозуміти, як взагалі якийсь слідчий, ну, я приблизно уявляю, як це воно відбувається. Однак просто уявіть собі, про яке суд не мотивував, ну, в загальному, да, рішення суду не є таким, скажімо, критичним для сторони захисту, тому що рішення апеляційного суду скасоване, справа направлена на новий розгляд. При новому розгляді сказали апеляційному суду обґрунтувати це все. Які ж там права були порушені, які ж були не порушені.
А що тут обґрунтовувати? Грубо порушується право на захист, тому що сторона, ну, у нас же ж є Є Р Д Р. Тобто, якщо проведена якась слідча дія чи прийнято процесуальне рішення, воно повинно вноситись до єдиного реєстру досудових розслідувань. Мені цікаво, як слідчий, який не вносив відомості до Є Р Д Р і який е, не входить до групи слідчих, вніс відомості про призначення експертизи до єдиного реєстру досудових розслідувань. А якщо він не вніс, то як сторона захисту могла дізнатися, що таке було? І як сторона захисту могла може переконатися в тому, що експертиза була призначена ну, в той день, коли винесена постанова, а не до цього. Як вона взагалі могла реалізувати свої права? Ну, це в мене виникає дуже багато питань. У мене виникають такі питання, тому що е, я виходжу з того, що е, правила повинні бути для всіх одні. І ми повинні сформувати таку правову дійсність, що будь-якій людині, яка, е, так би мовити, е, в силу певних обставин стає е, недавно я тут, з дев'яти часов, о, стає е, об'єктом, скажімо так, кримінального переслідування, була надана можливість захищати свої права. Е, там в одній з гілок Ф Б вступив в суперечку, і мені пан Плескач став доводити, що незалежних слідчих не існує, і це апріорі неможливо, що там є якась ієрархічна е, підпорядкованість і таке інше. Ну, якщо в нас не буде існувати незалежних слідчих, то це апріорі гаплик кримінальному процесу. Тому що якщо ми будемо вважати слідчих залежними, чи погодимося з тим, що вони залежні від когось, то ми повинні погодитися з тим, що ці слідчі з метою покращення своїх показників будуть мати право приховувати докази, які суперечать версії сторони обвинувачення, і які вказують на те, що особа не винувата. Дайте практику, каже, де були виправдувальні вироки щодо Руслан, не побачив, що ти там пишеш, і має тільки направити труп. Він має право все, невідкладні слідчі дії. Е- От збили мене з думки, от не можу я ще такий не цей. Якщо слідчий не буде незалежним, то це все. Взагалі, досудове розслідування спочатку багатьом нашим юристам не вкладалося в думку, як це е, виконання рішення суду, що має до права на справедливий суд, і чому констатують порушення статті шостої, коли йде тривале невиконання рішення суду. Тому що є рішення суду і права стають ілюзорними, якщо воно не виконується. Так само е, питання досудового розслідування. Рано чи пізно ви зрозумієте, що досудове розслідування, хоч воно й не здійснюється судом, однак воно здійснюється під судовим контролем. І це є частиною справедливого судового розгляду. І суд повинен переконатися, чи на стадії досудового розслідування не було порушено жодних прав осіб, і чи загалом це провадження відносно особи було справедливим, яке забезпечило йому право на захист і дотримання його інших прав, гарантованих Конституцією, в тому числі і на недоторканність, і інші. І тільки тоді, коли це всі зрозуміють, то й не буде такого. Для всіх повинні бути одні правила, не може бути конкретних справ. Обставини конкретного вчинення, вчиненого злочину, жорстокість, там, спосіб, метод, характер вчинення можуть враховуватись лише е, при призначенні покарання. А в будь-якому іншому конкретні обставини справи не повинні мати значення. Тому що К П К в нас один.
Він не різний в кожних областях чи не в різний стосовно кожної справи. І ще я почитав там е, е, рішення Верховного суду, що стосується, що оцінку клопотанням щодо істотного порушення не було надано під час перебування в нарадчій кімнаті. Я вважав, вважаю і буду вважати, що якщо є клопотання про визнання доказів, очевидно недопустимими, то це питання повинно вирішуватися окремою ухвалою, іншого не дано. Тому що якщо це виріш... не вирішується окремою ухвалою, то сторона захисту значно обмежується в своїх можливостях. Тому що, якби, ну, і сторона обвинувачення також обмежується. Ну, от візьмемо ситуацію. Є доказ ключовий, від якого залежить все подальша доля, так би мовити, кримінального провадження. Сторона захисту заявляє клопотання визнати доказ явно недопустимим. Суд каже, ми підемо на нарадчу, а там поговоримо, розкажемо, дамо оцінку. Сторона захисту не знає, чи прийме цей суд доказ в якості допустимого, чи не прийме, не знає, як будувати свою тактику захисту. В свою чергу, прокурор також обмежений в можливості відмовитись від обвинувачення, якщо суд визнає цей доказ недопустимим, якби він його визнав е, на стадії судового розгляду. Ну, тобто було зрозуміло, що вже нема чим доводити і треба відмовлятись від обвинувачення, або навіть не відмовлятись від обвинувачення, а змінити кваліфікацію чи ще щось. Тобто недотримання процедур, визначених К П К, логічно приводить до порушення прав обох сторін. І це треба зрозуміти. Я ще не навчився читати коментарі, які в чаті. Зараз попробую. Чат. Так. А Русана забрала. Не виходить в мене. Так що якось так. Можливо, моя думка комусь не сподобається. Можливо, я на щось зазіхаю, але якось воно так. Отак я думаю і так я бачу.
Готовий до дискусії, подискутувати, тому що в мене розумні підписники. Я знаю, Руся Шевчукова в цій темі давно вариться, то вона мене зараз почне критикувати, розказувати, що я щось неправильно сказав. Не я готовий. Сьогодні, напевно, достатньо. Я вже на себе наговорив. Зустрінемося наступного разу. Вірте в З С У. Допомагайте З С У, якщо ви не в З С У. Допомагайте волонтерам. Дякую за увагу. До побачення.